Привіт! Це Bansheeplay, і сьогоднішнє відео — це продовження огляду доповнення For Rent. Ми зараз в такому дуже цікавому місці. Як ви бачите, тут нічого навколо немає, і стоїть дуже великий будинок, маєток, можна сказати. Що ж, в сьогоднішньому відео ми будемо досліджувати, як це бути орендодавцем. І в цьому нам допоможе от така мила дівчина. Зараз я вам трошки розкажу про цю дівчину. Це її будинок. Так, вона молода і в неї вже ось такий великий і шикарний маєток. А все тому, що вона не така проста. А зараз я вам її покажу. Ось. А це Марлі Ланграб. А відео з її створення ви побачите ще, я думаю, не скоро. <laughs> Але це молода Марлі Ланграб. Я чесно гетканоню, що вона якась родичка Ланграбів, тому що, в принципі, коли я її створювала, то це була моя головна ідея, тож оце вона. І вона дуже багата. Ну, що тут сказати, вона із сім'ї Ландграбів. Але її батьки не дуже їй довіряють насправді, тому що раніше вона гуляла і, скажімо так, насолоджувалась життям. Але тепер вони дали їй таке випробування. Їй треба привести до ладу свій невеличкий готель на Сулані. Вже цікаво, сподіваюся. Тож, перше, що ми зробимо, це купимо цей бізнес. Що ж, переходимо Buy Residential Rental. І, сподіваюся, все буде працювати. <laughs> Я для цього зробила все. О, так, ми переміщаємося. А я відразу додала їй дуже багато грошей, тому що той лот, який я вибрала, дуже-дуже дорогий. І так, ми переходимо на Сулані. Де воно? Ось тут. І ми будемо управляти оцим місцем. Крушіння адмірала. І так, що ми знаємо про цей лот? Рейтинг цього лоту 3 зірочки, додаткові меблі коштують 25 тисяч. Довжина того часу, якщо можна залишитися, це 7 днів і оренда 94 дні на добу. І тут в нас є випробування життя без ручності. І так, сім'я тут по-іншому називається, тому що в неї був чоловік, але не звертайте увагу. І так, сім'я Ланграб планує купити New Residential Rental. Так, і з мебілью так. Сподіваюся, я роблю все правильно, тому що я ще не бачила оцю частину, як це взагалі все робити. Тож, сподіваюся, що я не натупила. І так, а ось і ми. Зараз я вам покажу цей лот. Я вже його поділила на будиночки ще до цього. Тож, насправді, я думала, що не буде 3 зірки, я думала, що буде більше зірок. Це ось такий от, така ділянка для відпочинку. Тут у нас навіть є цей корабель. Тож в нас є 3 будиночка, де можна жити, і ось такі. Вони внутрі абсолютно прості, в принципі, я не заморачувалась, ці будинки в мене вже дуже давно, тож тут, звичайно, кухонька, столик, опочивальня, туалет, ванна і на другому поверсі спальня. А так же саме в червоному будиночку, зараз я спробую всі їх показати. Так от, і кожного будиночка ще додатково є басейн свій. І так, тут також на другому поверсі тільки опочивальня, а на нижньому кухня, туалет, ванна, вітальня і робоча зона. В принципі, все доволі простенько. І зараз ще один будиночок по такому ж принципу. Все є для того, щоб, ну, типу, жити собі і відпочивати. А також тут є таке невеличке бунгало, тут в нас бар і місця. Щось не так, чомусь там цей прицепився гриль. Так, гриль я приберу, знаю я, що вони роблять з грилями. Гриль – це сама небезпечна річ. Так, в цьому будиночку в нас зона відпочинку, танці, мантії, все що завгодно. Тут також кухонька, в принципі, тобто хтось може готувати тут. І, в принципі, всіх відразу кормити. І тут невеличкий спортзал. Саме тому я думала, що тут буде не 3 зірки, а, ну, <laughs> типу, вибачте, ви бачили це місце <laughs> взагалі. І тут ще така невеличка бесідка, теж, типу, просто посидіти. Все вже розділено. Я не впевнена, що мені треба для управління всією цією історією. Я бачила оці скриньки, можливо, вони мені потрібні, я не знаю, можливо. Давайте їх кудись втулимо, так, щоб не зламати всю цю ідею. Навіть не знаю, куди. Куди, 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 куди. Напевно, отут десь, от так залишимо. Ну, більше я не бачу, що мені може бути потрібно.
Тож, все, давайте переходити до заселення персонажів. Сподіваюсь, хтось захоче. О, так, в нас тут є управління. Так, 3 юніти в нас є. І так, у нас тут написано: знайдіть орендаря, щоб жити в цій квартирі, станьте власником нерухомості, встановіть тривалість оренди та орендну плату за день у договорі орендаря перед тим, як заселити своїх орендарів. Ви можете вибрати правила, які застосовуються до цього приміщення, але будьте обережні. Ваші орендарі можуть бути незадоволені, якщо ви зміните деталі орендної угоди після того, як вони вже переїдуть. Зрозуміло. Так, що ж, тоді беремо перший будинок. В нас предлагають нам стоїмость 94. Я не думаю, що 94, ну, типу, подивіться. Це рай, це рай, хай буде 100. Длительність 7 днів, хай буде не 7, хай буде по 2 дні. І так, розмір. Так, збільшити розмір будинку, щоб увеличити якість, щоб збільшити якість. Це не цікаво. К зручності розміщити предмети з режиму будівництва, такі як ліжка, туалети, душові ванни, речі для навичок та хобі, та прилади в одиниці для підвищення якості рівня нашого юніту. Понятно. Ну, по середовищу в нас все fancy. Це я так зрозуміла. І що їм тут не подобається? Та ага, технічне обслуговування. Цікаво, чому в нас погане технічне обслуговування? Цікаво, цікаво. Так. Ну, точно без собак і точно без гостів. І я думаю, все, хай буде. І тут, я думаю, виберемо також і ціну виберемо 100 також. І також на 2 дні. А що ж, я випадково <laughs> перемістилася. Так, agreement. Ого, цей самий дешевий. Ладно, тоді, якщо він самий дешевий, поставимо хоча б 90. І також 2 дні. А треба буде дивитися, як взагалі це піднімати обслуговування. Чесно, не знаю зараз якось взагалі не розумію. Тож, все, в нас є 3 лоти. Я думаю, ми нажимаємо сюди. Чи ні? А, далі. І так, в нас тут є... Ага, вони хочуть вчетвером приїхати, і їм треба 4 кроваті, а в нас тільки одна. Коти, собаки ні.
За болдер. Ага, ну ти платиш більше за все. То вперед. Приємно вас вітати у нас у гостях. А також знаходимо далі. Ага. Так, у нас тут теж одна кровать. Ага, а що тут? Ну, прийдеться скинути ціну, а що робити? А, чи я не можу? А, це мені треба скинути спочатку ціну. Ладно, я вам це припомню, через 2 дні побачимось. І все, я можу його прийняти. І наступний... Ой, що? Чому я маю повернутися додому? А, я зрозуміла, чому. А мені цікаво, от я можу приїхати, в принципі, на цей лот, типу, просто без того, щоб приїжджати як якось до цих сімей. Це цікаве питання. Якщо мій персонаж не живе на цьому лоті, він хоче просто приїхати на цей лот для того, щоб щось там полагодити, допустимо, на загальних якихось ділянках. І що, йому прийдеться приїхати і до якоїсь із сімей, і тільки тоді це полагодити? Є питаннячко. Схоже, це правда, тому що для того, щоб вселити туди когось, мені треба було виїхати звідти. Так, тож, ладно, хто в нас є? Тут одна кровать, одна кровать, ну ладно, <laughs> ладно, добре. Так, все, получається, в нас всі юніти заселені. Що в нас тут? А, тут продати. А тут можна купити ще одну резиденцію. Дуже прикольно. І виходить, я заробляю 283 мільйони, а з мене налоги списують 157 мільйонів. Ну, таке, мені таке насправді не дуже подобається. Тож, давайте поїдемо. А давайте якраз спробуємо, чи ми зможемо поїхати на ту ділянку як просто на ділянку, а не саме до якоїсь сім'ї. У мене дослідження. Ось, бачите, я не можу приїхати просто на цю ділянку. Мені треба приїхати до якоїсь сім'ї. А це дуже незручно. Ладно, давай поїдемо до цього. Такий чувачок. Прикольний. Болдер. Цікаво, цікаво. Я такого персонажа не бачила, то, скоріше все, його гра згенерувала. А це погано. Тому що в мене стоїть мод, щоб не генерувались нові сіми. І, походу, він теж зламався. Можливо, вам зараз цікаво, а чому ж я не використовую ділянку з нового міста?
А я вам скажу, поки вони тут будуть знайомитися, спілкуватися, я вам скажу про те, що в новому місті немає таких великих ділянок. Це всього 50 на 50, і там вже немає такої ділянки. Це прикол. І, чесно кажучи, мені не дуже подобається нове місто. Насправді, мені і нове місто не подобається. Мені не подобається режим будівництва. А кас прикольний, до речі. Дуже прикольно, що у чоловіків у нас стільки ж одягу, скільки у жінок. Це просто якийсь, це просто шикарна історія. Тож, добре, вони познайомилися. Що я можу йому розповісти, показати? Rental. Так, ми можемо. Так, і так ми можемо запитати в нього про умови оренди, ми можемо його несправедливо виселити, можемо похвалити орендарів та звинувачувати орендарів. Давайте його похвалимо. Ти такий класний! Ура! Ха, цікаво. Подарунок? Що за подарунок? І давайте запитаємо в нього про умови оренди. Щось я дивлюся, він їй дуже сподобався. <laughs> Отак от граєш просто в дослідження, а тут вже якась романтик якийсь. Так, і що мені розкажуть, що він сказав? Схоже, що ні. Дивно, дивно. А, ця дівчинка хоче подарувати мені подарунок. Клас. І що там? Ага, їй не подобається інтер'єр. От які ж ми переборчиві. Donate to charity. Ага, мені треба щось задонатити зі свого... Що? О, ну, задонать, ладно. А це, походу, якийсь новий прикол нового міста. Типу, нормально, мені подарили подарок, а я должна його задонатити. Так, а що? Подожди, а чо ця дія не працює? Я не зрозуміла. Так, де? Де? Тут є оця штука. По ідеї, це mailbox. Mail item for charity. Давай, Mysterious Basket.
Чи я щось не так знову побудувала? Ви здивовані? Я не здивована. Знаєте, навіть нічого не будувавши, <laughs> все одно буде щось не так. Ну, блін, таке. Ну, це, походу, новий прикол цього міста, що, типу, тут треба задонатити. Ну, задонатити, то задонатити. Дивно, що якісь айтеми ці помінялися. Дуже дивно. Все, задонатили. О, він теж задонатив щось. І тут я не можу нічого зробити. Так, добре. Так, добре, ладно. Тоді познайомимося з іншим своїм цим зйомщиком жилья. І, здається, дівчинка теж наша. Да, Вегас. Вона теж тут. Познайомимося зі всіма. О, в них вже проблемки. І прикольно, що відразу показує, що вони, типу, сусіди, і що в них саме сусідські ці відносини, типу, пішли вниз. Ага, і в нього... В смислі? Йому щось не подобається. А цьому подобається. Що не подобається, не зрозуміло взагалі. Так, ну давай запитаємо, що йому подобається. Може, то просто щось глюкнуло і мені зараз показує. Rental Ask. Запитай. О, їй теж подобається, а бодібілдеру щось не подобається тому. Тобто він їй розказав, а мені не покажуть. Ну, або це якийсь мод на переклад, чи щось таке, типу, законфліктувало, але <laughs> мені не показують. Ну, взагалі. Ігнорірую його. Він нам не подобається. Він просто зрозумів, що в неї багато грошей, і то такий, типу. От що їм не подобається, <laughs> блін, це жесть просто. Хоч би писали, що саме не подобається, а то просто йти в мінус. А що йти в мінус? Не розумію. Що ж, я думаю, що я буду ще досліджувати цей пак. Щось мені дуже це подобається. <laughs> Чомусь в мене рейтинг вже ползе вниз. А я думаю, давайте ми посидимо ще нашу дівчинку. Visit unit. Давай. В смислі в мінус? Он гляньте, як він там щасливо просто в моєму басейні, типу, просто впливає. Типу, ти на солані, радуйся життю, що не так? Може, вони їсти хочуть, до речі.
Ну, можуть наготувати самі, в чому проблема взагалі? Ну, типу, <laughs> ви бачили, як вона тільки що? О, добре, ми перейшли до юніту дівчинки, а вона все одно десь шастає. Вон вона. Це, по-моєму, вона. Да. Пауліна Вегас, доросла. Давай поговори з нею про інтереси. Може, типу, в цьому була проблема, не знаю. І спробуй її угомонити. Тобто тут я не можу визвати... О, можу визвати бармена. Добре, ми зараз визвемо бармена, він їм наготує напітки. Тут такий кайфарік буде, я вам відповідаю. А зараз ми ще приготуємо їм їду, так і буде. Ага, клас, тільки в мене заглючила оця фігня, і мені тепер знову треба задонатити на черіті. Вибачте, але я вже задонатила на черіті, так що йдіть в одно місце, будь ласка. А я не можу. Я відмовитися не можу. Це нормально? О, я зла, я дуже зла. Чому така зла? Слухай, слухай, ти чого на мене ореш? Офігіла? Я тебе зараз вижену. Цей. Так, що це вона не може піднятися, визвати бармена? А ну-ка. Іди сюди. От реально кожен лот треба перевіряти. Всігда вводити сіма, якщо десь його завантажиш. Та навіть насправді і свій. Якщо сам будуєш, я теж вже в якийсь момент перестала розуміти, чи зможе та сім пройти, чи ні. Ну і запроси нам цього бармена. Все, запросила бармена. Шикарно. І приготуй їм поїсти. Так і буде. Потім позвемо їм поїсти і подивимося, чи додасться нам плюсика. Якщо ні, то як все кидаю. Тому що <laughs> тут реально... О, hello, hello. Це, напевно, щось нове. Давай для вечірки. Звісно, така шикарна жінка не повинна готувати для всяких там. Але, ну, у якості експерименту. Тож мені цікаво, оцей код Enable Free Build, чи буде він працювати? Він працює! Все, забираю свої слова. А на що?
Ні, не забирай. <laughs> Тут же все одно нічого не видно. <laughs> Там все одно я нічого не зможу добудувати. Типу. Ладно, все, забрала слайс. А, ти приготувала поїсти? А ну йди сюди. Ти де? Іди сюди. Щось я провтикала, що вона, напевно, опять кудись, типу, на морька побіжала. Глаз та глаз за ними, глаз та глаз. О, в нього якесь питання. Забруднювач. А, це солоністські приколи, нам це не цікаво. А, приготуй поїсти. А, точно, я ж дурна сама їй скинула цю... В сенсі. Ага, і вона щас піде і кудись це діне. Так, знаєте що? Давай ми отут приготуємо. Чому ні? А, це вона тільки на себе зробить. Куди вона його віднесе? <laughs> Куди ти його несеш? Прикольно, що цьому останньому все подобається, а цим двом, типу, ні. Ага, понятно. <laughs> Віднесла. А, ладно, зараз, секунду, я спробую щось з цим зробити. Що ж, я все порішала, зараз вона наріже якесь хало, яке я бачила в перший раз, можливо, це нове якесь блюдо. Не знаю. Вона вже сама дуже хоче їсти і нагодую цих всіх незадоволених людей. Та, ну, бачите, їй не можна готувати. Ну що ви це заставляєте жінку? Все? Все, скинула. І давай call to meal. Запроси всіх поїсти, може їм сподобається. А, ну він сам, в принципі, став готувати, чому ні? Блін, звісно, такого хлопчика нагенерувало. Ой, ой. Поговори з ним або про їду. Коротше, не знаю, <laughs> як це виправити все. В принципі, сьогодні ми придбали такий великий курорт і заселили вже перших людей. Тож, я думаю, що я буду на отакій якійсь ноті закінчувати це відео. Можу сказати трошки про те, що я думаю про це доповнення. Чесно кажучи, мені здається, що це доповнення — це трошки халява.
Чесно, тому що всі ці будиночки дуже всі хотіли. І, ну, ладно, завантажувальний екран. Я реально розумію, заради чого це, тому що все ж таки сильно буде підгружати гру, якщо постійно генерувати, що там ці персонажі в домі роблять. Особливо, якщо це не один персонаж, а їх багато, то ви представляєте, що може просто статися. І це зрозуміло, але ж все одно в режимі будівництва можна було залишити можливість відкривати інші лоти і щось там міняти, тому що, ну, от, допустим, ти орендодавець і, типу, що, ти не можеш навіть подивитися, що там щось переставити чи щось таке. Ну, коротше, така от історія, трошки розчарована. Режим будівництва мені взагалі не сподобався, чесно скажу. Для себе там, ну, типу, всі були раді тим батареям, обогрівачу, чому ще? Бойлеру, ну, коротше, мені така фігня, насправді, не то, що прям сильно потрібна, тож, якось так. По самій грі, ну, таке, місто мені не дуже сподобалось. Але все одно це тільки мої думки, у вас можуть бути зовсім інші. А своїми думками можете поділитися зі мною в коментарях, мені буде дуже цікаво. До того ж, це тільки перший погляд на gameplay, тож, можливо, все зміниться, ніхто не знає, що буде далі. Тож, все. А я з вами прощаюся, на цьому все. А якщо вам сподобалось це відео, то можете підписатися на канал, поставити лайк та написати в коментарях обов'язково, чи сподобалось вам це доповнення, чи будете ви його купляти, чи, можливо, вже купили. Тож, слава Україні! Побачимося!